Привіт з Торонто, друзі! Це Олена Скалецька, українська журналістка. І зараз намагаюся дуже коротко відповісти на найпопулярніші питання українців, що їдуть до Канади. Це ситуація з готелями. Ситуація з готелями на кінець лютого 2024 року. Ситуація, ну, самі розумієте, дуже напружена, бо всі вирішили поїхати, а готелів вже більше не стає. Але зверніть увагу на те, що уряд Канади по саме цій програмі для українців, які їдуть по програмі CUAET, CUAET, вона передбачує так 14 днів безкоштовного розміщення в готелях за наявністю вільних місць. Вільні місця є, але це дуже важко передбачити, скільки сьогодні буде вільних місць, скільки буде завтра, чи їх не буде. Тому є пріоритетні слої населення. Це вагітні жінки, ви маєте предоставити документ про це. Це сім'ї з дітьми, це літні люди і це вразливі категорії населення, тобто люди з інвалідністю. В першу чергу готелі будуть, місця будуть надаватися їм. Буває так, що вас можуть поселити на 2 дні, є тільки на 2 дні, а потім переселити. Це теж нормально, бо от така ситуація зараз, і це треба просто розуміти. Буває так, що на сьогодні немає вільних місць, просто майте план Б. Зняти на сьогодні чи на завтра, на одну, дві, три доби зняти на букінгі якийсь номер, а потім переїхати до готелю. Тобто, все ж таки, волонтери, вони радять мати якийсь план Б на цей випадок. Але розумійте, що люди, волонтери реально, реально намагаються допомогти всім, хто приїжджає. І ще, волонтери саме Канадсько-української міграційної служби працюють в аеропорті Пірсон, перший, третій термінал, також в аеропорті Гамільтон і в аеропорті Оттава. Ви там знайдете їх такі банери. Якщо в Оттаві не буде самих волонтерів, там є банери, там є QR-код, ви його скануєте, і там все-все-все-все розказано і написано, куди подзвонити, куди вас будуть вести. Ну, тобто ви без допомоги не залишитесь. В інших аеропортах не хвилюйтесь. Там працюють інші центри для іммігрантів, які вам також допоможуть. Отже, друзі, якщо є питання, коли ви прилетіли до Канади, є телефон гарячої лінії, там відповідають українською, дзвоніть. Також є телефон головного офісу Канадсько-української міграційної служби 416 767 4595. Він також буде в опису. Дзвоніть зі своїми питаннями.
в робочий час. Що стосовно документів, дуже коротко. Ось такий документ Work Permit ви отримали в першому канадському аеропорті. От як прилетіли в перший канадський аеропорт, якщо це Монреаль, то там, а потім собі подорожуйте далі. Отак виглядає SIN number. SIN number, Social Insurance Number. Так, його можна отримати саме в аеропорті Пірсон в Торонто. Але що стосовно інших аеропортів, питайте волонтерів, де його можна отримати. Далі, що ви робите? А далі ви відкриваєте рахунок в банку. В будь-якому канадському банку. Вони тут усі однакові. Головне знайти, ну, більш-менш кваліфікованого менеджера. Вам будуть потрібні тільки паспорт і ваш work permit. Можете зробити онлайн appointment, прийти і це зробити, відкрити дебітову картку і кредитну картку. На дебітову картку вам саме і прийде ця допомога від уряду Канади. 3 тисячі доларів канадських на дорослого, 1,5 тисячі на дитину. Потім, що вам обов'язково треба зробити, це OHIP. Це медичне страхування. Воно безкоштовне. Сервіс Онтаріо це робить. Це теж можна зробити онлайн appointment, прийти, вам роблять фотографію, заносять в комп'ютер ваші дані, тобто создають ваш profile, і все. І все. І вам видають health number. Оце, що важливо на цьому папірі, це ваш health number. Через тиждень, два чи три вам прийде пластикова картка. Це є ваш OHIP, тобто картка вашого медичного страхування. Тобто, якщо щось трапиться і вам потрібно буде, знадобиться медична допомога, вам її нададуть безкоштовно саме по цієї медичної картки, за медичним страхуванням канадським. Далі, що потрібно зробити, це медичний огляд. Також я в опису дам лінки, куди можна піти і це зробити. Але це вже буде платно. По-різному. Це може бути і 130 доларів, і 170, і 190 доларів. Я частину грошей повернула через сервіс Онтаріо, це можна зробити. Що там? Також ви приходите, на вас заводять картку, заносять ваші дані в комп'ютер, потім роблять фотографію, потім вам потрібно буде зробити флюорографію і здати кров. Все. Всі ваші дані пішли в систему, а вам видають ось це. І ви собі це зберігаєте, це важливо, бо коли ви захочете зняти обмеження з work permit, от саме це вам знадобиться, щоб внести ці дані в ваш profile. Це, можливо, і всі документи, що вам потрібні, ну, такі перші-перші кроки. Ви питали ще стосовно ACSA. Так, це благодійна організація, офіси працюють в Торонто, але офіс, який допомагає українцям, він знаходиться в Скарборо. Я дам контакти менеджера, я дам лінк на цей офіс. Звертайтесь, дзвоніть, там дуже кваліфіковані, дуже, дуже хороші люди, які розмовляють українською і допомагають усім нам.
Що хотіла б додати? Не забувайте дякувати. Бо ці люди і в аеропорті, і люди в цих організаціях, вони волонтери, вони допомагають вам за позовом своєї душі. Просто кажіть дякую. Це важливо. І все буде добре. Пишіть, ставте запитання, буду намагатися відповідати. Ну і дякую, що підписались. Сподіваюся, що це було корисно для вас.